Ми вирішили вам показати різні наші завершені об'єкти. До цього ми вам показували великі сучасні логістичні склади, ангари, виробництва. Но ми також будуємо і невеликі об'єкти: магазини, павільйони, супермаркети. Ось за моєю спиною 100 квадратних метрів магазин сучасний, сендвіч-панелю, металокаркасу. Друзі, зараз ми з вами зайшли всередину. Хочу вам розказати більш детально про ось це невелике приміщення. Воно площею 100 квадратних метрів. Побудовано воно на монолітній армованій плиті, яка в подальшому оздоблена керамічною плиткою. Стіни у нас змонтовані сендвіч-панелю, металевий каркас, який попіскоструєний, погрунтований і пофарбований, і алюмінієві вітражі. В принципі, це все, що необхідно для торгової площі, тому в подальшому уже новий орендар, який буде заходити зі своїм бізнес-направленням, він уже сам в подальшому буде робити оздоблення під своє направлення, під свій дизайн-проект. Друзі, от ми приїхали з вами ще на один такий міні-об'єкт. За моєю спиною знаходяться маленькі магазини по 150 квадратних метрів. Таких у нас магазини три блоки підряд по 150 квадратних метрів і можливість їх ділити на окремих 5 магазинів ось цих 150 квадратних метрів. Друзі, як бачите, це такий самий магазин, як ми були на Канатній, і я вам показував. Це, в принципі, один і той самий замовник, який будує під здачу в оренду ось такі сучасні, класні комерційні площі. Ці магазини побудовані з металевого каркасу, обшиті сендвіч-панелем, наповнювач поліуретан, покрівля ПВХ-мембрана. Але що її виділяє і що дає її більш класний сучасний вигляд, так це такі композитні панелі, які ми влаштували на цьому фасаді. Друзі, також, якщо вас цікавить оренда таких ось магазинів, ви можете звернутись в компанію, з якою ми співпрацюємо і їм будуємо. Ось, будь ласка, номер. Набирайте по всьому місті Одеса. Є дуже багато цікавих, сучасних, класних магазинів, яких ви можете взяти в оренду. Тому, друзі, якщо вам потрібно побудувати подібні комерційні площі, зробити реконструкцію, побудувати з нуля, виготовити металокаркас, з радістю звертайтесь в компанію Сайрус 78, і ми вам з радістю порахуємо і побудуємо їх.